Я прокинулася о 5 ранку, він мене розбудив і сказав: збирайся, їдемо, сюрприз. О 5 ранку це не сюрприз, це завжди погано, ніколи не робіть так, але ок. І ми їхали порядку 8 годин, і я така, та боже мій, ми колись приїдемо чи ні? І він в якийсь момент, він такий, а поспи трошки, от зараз спать, починай спати. Ну і я розумію, що мені треба. І я отак от, типу, відкидаюсь, так лежу, я дійсно заснула, і ми кудись приїжджаємо, він мене, типу, будить. І я кажу йому, де ми? І він каже, це ти мені скажи. І я думаю, і я отак підіймаюся, а ми на кладовище. Він привіз мене на могилу до моєї матері.
О.
Навіщо?
Тому що я там не була ніколи.
Ти хотіла там бути?
Боже, це дуже зворушливо.
Да. І я просто йому розказала про те, що я там ніколи не була.
Дуже сумно. Мгм.
Ну, після, типу, похорон, що я один раз там була і більше не приїжджала.
О.
Але йому сказала, що я, напевно, типу, готова до того, щоб туди з'їздити. І він мене відвіз. І це, ну, напевно, з усіх, напевно, ось цей прям найкращий, тому що це треба сміливість мати, типу, таке зробити. Не очікувала, що бачу.
Капець.
Да, і це дуже милий подарунок. От, це третій.
Дуже сильно.
Да.
Я б не сказала, що він милий, але він дуже сильний.
Да. Да, це такий, ну, він просто запам'ятовується.
Ой, капець.
Це, типу, там не Карт'є тобі подарували, це прям...
А це хто був?
Хто зробив?
Да.
Женя.